Друзі, привіт! Вітаю, як у вас справи? Надіюсь, всіх все добре. Хто підписаний на мою інстаграм-сторінку, вже знає, що нещодавно я була в Україні, хоч не надовго, але мій візит був приблизно трошки більше одного тижня. От прилетіла я у Варшаву, потім по нічному місту я поїхала автобусом прямо-прямо до Львова. Львів мене зустрів досить теплою сонячною погодою. Це були перші дні, а далі почалась львівська справжня погода. І ось хочу поділитись, так якби сказати, своїми трошки враженнями від подорожі до Украї... до України, а саме до самого Львова. І хоч це моє рідне місто, я вже на все дивилась в порівнянні з тим, де я живу зараз постійно. Львів має таку особливу атмосферу завдяки своїм старовинним будівлям, які нагадують про велику історію міста. І така кожна вулиця така як рідна, як сторінка книги, де минуле і сучасність, вони просто перетинаються. У Львові дуже багато європейської елегантності, тому що там архітектура, вона така є і австрійського, і польського впливу, і дуже багато дуже гарних будинків, але, на жаль, їх мало хто реставрує. Звісно, ви скажете, зараз не на часі, війна в країні і так далі. Але, що я можу сказати, я поїхала в Іспанію дуже багато років тому, і можу сказати точно, нічого не помінялось. Друге, це люди. В Іспанії люди, як правило, вони дуже відкриті, вони такі дружелюбні, люблять гучно спілкуватися, все обговорювати. А от українці, вони привітні, але вони якісь дуже стримані. Навіть заходиш в магазин чи будь-куди, і е, так, з посмішкою тебе вітають люди, але це, це більш стриманіше. Наші люди набагато є закритіші, стриманіші. Але це не означає, що вони менш гостинні. Ні, навпаки. У Львові мені дуже сподобалось, тому що там так затишно, як вдома. Це особливо зараз замітно в тому, як люди підтримують один одного в ті такі складні часи. Але є дуже багато нюансів, які дуже впливають, напевне, на, на, на все в людей. Тому що, мабуть, і нестача коштів – це в першу чергу, і проблеми, які є зараз в країні. І дуже багато людей, вони такі похмурі, носять похмурий темний одяг. Це, мабуть, одяг через практичність, тому що, враховуючи львівську погоду, все брудне, в калюжах, відповідно, люди використовують практик. І транспорт. Так, це, мабуть, на мою думку, найбільша проблема міста.
Тому що в Іспанії, особливо в великих містах, транспортна система, вона є дуже розвинена. Там метро, потяги, все працює чітко, по графіку. А от у Львові є також громадський транспорт, але я все ж таки надавала перевагу пішим прогулянкам. Так, людей у Львові стало значно більше порівняти з тим часом, коли я жила там. Відповідно, і транспорту стало дуже-дуже багато. Але жодної нормальної розв'язки так ніхто і не зробив. Ну і я думаю, ближчим часом також ніхто не планує нічого робити. І тому я побачила у Львові в будь-який час доби, чи це ранок, час пік, чи це було просто в годину звичайно, весь час були корки. І ще одне таке склалось відчуття, що перевагу в русі має те авто, яке є більш дорожче. І немає ніякої культури водіння, ну, принаймні я її не побачила. Крім якості доріг, хотілося, звісно, б кращої, так кожен їде так, як хоче, обганяє, коли йому треба. Проскочив – добре. Як не можеш проскочити, ну це твої проблеми, стій, поки не стемніє. І в цьому дуже винуватий, я думаю, автодор, чи хто займається саме ось тими дорожніми справами. А зебра, коли пішохідний перехід, це взагалі якась болюча тема, тому що боїшся заступити на перехід. І в мене навіть був такий випадок, що я просто ступила на перехід, щоб переходити дорогу, так він мені ще посигналив, ще руками махав, чому це я прусь кудись. І ще одне, що забувається, це їжа. В Іспанії їжа яка значно легша, можливо, це ми так почали харчуватися. В Україні все ж таки кухня, вона зовсім інша, там борщ, вареники, сирники, дуже багато майонезу використовується в салатах. Хоча моє харчування було саме таким, я його називаю тяжким. Зараз в мене харчування дуже помінялося. І що мені тут сподобалось в Україні, це сервіс український. Я від нього взагалі балділа. В кожному кафе є дуже цікаві і дуже гарні інтер'єри. І так, важко було не згадати тут клімат. Перші два дні мого перебування, як я вже вище говорила, було прохолодно, в принципі, порівняно з Іспанією, але досить сонячною. А потім без перестанку падав дощ. Я так звикла до сонячних іспанських днів, що я просто не могла витримати, не знаю, що зі мною творилось, прямо аж депресія брала. Ну і, звісно, ціни на все. Ціни – це мій, я не знаю, це якийсь шок. Для мене так і залишилось загадкою, скільки треба заробляти в Україні в теперішні часи для того, щоб там вижити. Я вже не говорю, щоб жити нормально і навіть щось відкладати, просто-напросто вижити. І з цими мізерними пенсіями, які мають наші люди, то хіба жебракувати? У мене більше не залишається інших варіантів, де брати гроші. Ну і, звісно, на завершення, що я хочу сказати, що як Іспанія, так і Україна, вони мають свої унікальні риси. Я рада, що я була в Україні, хоч такий важкий, складний час для України, і на такий короткий термін я туди поїхала, але я рада, що я туди поїхала.
Хоча, чесно, було досить страшно. Надіюсь, що ще приїду туди. І, правда, не знаю коли. І тепер навіть собі я ставлю запитання, де ж саме знаходиться мій дім. Не знаю. І, мабуть, буде так. Мій дім там, де мої рідні, мої найдорожчі мені люди. Але я українкою, я залишаюсь назавжди. І це є моя рідна країна. Де би я не була, я буду знати, що я є українка назавжди. Люблю я Львів, все ж таки проявилось в мені досить багато такої ностальгії, не знаю за чим саме, за, за моєю юністю, за дитинством, за тими роками, які я проживала у Львові, тому що дуже багато хороших днів я прожила там, дуже багато ностальгії отримала. І все ж таки, знаєте, я не знаю, люди, які приїжджають за кордоном, мабуть, мене зрозуміють. Так незвично, на кожному кроці ти розумієш всіх людей. Не так, як за кордоном, коли ти приїжджаєш за кордон, здається, тебе ніхто не розуміє і ти нікого не розумієш. А тут ти розумієш всіх і все. І та, наша сучасність зараз теперішня дуже є складна, тому, народ, підтримуйте один одного в будь-яку хвилину, тому що зараз складні дійсно дуже часи для нашої країни. Мені залишається лише подякувати Львову за таку гостинність, тим людям, яких я встигла побачити. Правда, не з багатьма я зустрілась, на жаль. Так, ми дзвонювались, намагались зустрітися, але в людей були свої плани, роботи, і діти, і сім'ї, і тому подібне. Тому я все розумію. Це я була як на курорті, як на відпочинку. Е, шкода, що ми не побачили з багатьма людьми. Я дійсно про це жалкую, але я думаю, що в найближчому майбутньому ми це виправимо. І що ж, так, треба повертатись додому. Чесно сказати, я вже рахувала навіть не лише дні, а години, коли саме я поїду додому до своїх близьких і найрідніших. Дітки мене чекали, тим більше в них скоро було, мало бути день народження, і вони чекали на подарунки, коли я приїду. Показую вам трошки у відео сам Львів. Це лише Львів. Львівська погода, дощик капає. І з Кракова поверталася додому в Мадрид. І ще одне, що хочу зазначити, от перетнувши кордон, вроді і у Львові, і в Кракові та сама погода, нічого не мінялось, дощ як падав і там, і там, але наскільки відчутна візуально різниця у всьому, навіть в тих самих обочинах, на дорогах, де просто ліс і обочини, наскільки вони якісно зроблені в Польщі, наскільки неякісно зроблено в Україні. Ну що ж, на тій ноті я буду прощатись. Я рада про те, що я відвідала Львів, трошки вам показала його. І до скорих зустрічей. Хто не був у Львові, приїжджайте обов'язково. Хто був у Львові, діліться своїми враженнями. Хто там живе, також розповідайте, що помінялось на вашу думку з За ті часи, за ті роки, коли мене не було у Львові. Ну і, звісно, до скорих зустрічей. І не, я постараюсь не пропадати і більше записувати відео. Всіх цілую, люблю, па-па-па-па.